Друге Коринтян, перший розділ Павло з волі Божої, Апостол Христа Ісуса та брат Тимофій до Божої церкви в Коринті з усіма святими в цілій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і потіхи всілякої, що в усякій скорботі від нас потішає, щоб могли ми потішати й тих. Що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бо оскільки намножується в нас терпіння Христові, так через Христа й потішення наше намножується, бо як терпимо скорботи, то на вашу потіху й спасіння, коли потішаємось, то на вашу потіху в терпінні тих самих страждань, які терпимо, й ми. А наша надія певна про вас. Бо ми знаємо, що ви спільники, як у терпіннях, так само і в потісі. Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над міру і над надсилу були ми обтяжені, так що ми не надіялись навіть жити, та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих. Що від смерти такої нас визволив і визволяє, і на нього й покладаємося, що ще визволить Він, як поможете разом, і ви молитвою за нас, щоб задар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто дяку складали за нас. Бо це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості й чистості Божій, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на світі, особливо ж у вас, бо іншого вам ми не пишемо, тільки те, що читаєте та розумієте, а сподіваюсь, що ви й до кінця зрозумієте, як частинно нас ви й зрозуміли, що ми вам похвала, як і ви нам, у день Господа, нашого Ісуса. І з певністю цією хотів я давніше прибути до вас, щоб мали ви благодать у друге, і через вас перейти в Македонію, а з Македонії знову прибути до вас, а ви щоб в юдею мене відпровадили, маючи задум такий, чи я чинив легковажно, чи те, що задумую за тілом задумую, щоб було в мені і так, так, і ні, ні, але вірний Бог, що наше слово до вас не було так і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я й Силуан, і Тимофій не був так і ні, але в Нім було так. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь. Богові на славу через нас. А той, хто нас із вами в Христа утверджує, і хто нас намастив, то Бог, який і назнименував нас, і в наші серця дав завдаток Духа. А я кличу Бога на свідка, на душу мою, що я, щадячи вас, не прийшов у корин до тепер. Не тому, ніби ми беремо владу над вашою вірою, але вашої радости помічники ми, бо ви стояли вірою.